Черкаси оголосили війну кілограмам. За новорічні свята переважна більшість черкасців погладшала. А от скинути зайву вагу – задача не з легких. Адже знайти потрібну дієту або ж вчасно з неї вийти можуть далеко не всі. Задля швидкого ефекту дехто вдається до голодування, дехто ж йде до спортивної зали. Що ж ефективніше – дієта чи фізичні тренування, дізнавалася Вікторія Хамаза.
Черкащанка Світлана Баранова називає себе фітнес-залежною. Жінка сім років займається фітнесом. Набрані за новорічні свята зайві кілограми вона із легкістю скинула за допомогою фізичних тренувань. Тепер просто підтримує себе у гарній формі. Запевняє, фізичні навантаження набагато ефективніші за дієти.
Да, конечно, помогают. Очень нас тут гоняют хорошо. Э, Я уже говорила, для фигуры очень-очень полезно. Для здоровья, для фигуры. Это очень эффективно, для хорошего настроения очень сильно помогает. Стараюсь, конечно, меньше кушать, потому что если все, что хочется кушать, будет большой живот и большая попа. Так на диете не сижу. Главное желание, наверное. Ну и немножко терпения первые разы, потому что болит все, каждая мышца, очень тяжело, невозможно ходить. Вот. Есть э, тут по расписанию такие легкие тренировки, там на растяжке, но я хожу на все сильные, потому что ну, мне надо как бы фитнес-зависимая.
У ефективності фізичних навантажень переконаний фітнес-інструктор Максим Долженко. Він з дружиною-тренером вже понад десять років допомагає черкащанкам підтримувати себе у гарній формі. Тренер наголошує, головне – поставити перед собою мету та набратися терпіння.
Вот занятие фитнесом оздоровительным – это эффективно для здоровья и для снижения веса. А диета в этом очень помогает, но диету нужно воспринимать не как отказ от каких-то продуктов, а как сбалансированное питание, чтобы вы могли получить э, все, что нужно вашему организму. Любой режим, он хорошо влияет на организм, потому что организм, он медленный, он перестраивается долго, нужно время, чтобы перестроить систему, привычки. Вот, поэтому нужно рассчитывать на какой-то большой период, если у вас большие цели. Если это один-два килограмма, то это может случиться за месяц.
Про неефективність та небезпеку швидких дієт попереджають і дієтологи. Під час схуднення в умовах форс-мажору організм автоматично уповільнює обмін речовин і зайві кілограми нікуди не йдуть, зате шлунок псується. Дієтологи радять не обмежувати, а змінити раціон.
В еде нужно ограничить количество потребляемой пищи. Можно кушать из небольших тарелочек, да? Можно кушать маленькой ложечкой, э, тщательно пережевывать пищу, не спеша, тогда мы будем меньше съедать за, за прием пищи. Э, Многие отказываются от мяса. Это тоже неправильно, потому что белковая пища, она усиливает обмен веществ, да, и поможет нам справиться с лишними килограммами.
Також спеціалісти радять пити більше рідини. Вона не тільки сприяє травленню і прискорює обмін речовин, але й виводить з організму токсини.
Нужно в рационе увеличить количество потребляемой жидкости.
Где-то в среднем три, а может даже и четыре литра. Если нет никаких противопоказаний. Это негазированные воды, это травяные чаи. Особенно хорош зеленый чай. Можно соки, можно соки разбавлять с водичкой, э, можно пить различные морсы. Ну и, конечно, никуда не обойтись без каш. Каши это, они богаты клетчаткой, они э, содержат достаточно большое количество э, витаминов, микроэлементов, особенно это гречневая каша, кукурузная каша, овсяная каша. Ну и овощи, фрукты. Э, Диетологи рекомендуют э, кушать те овощи и фрукты, которые растут у нас, там, где мы живем, и по сезону.
Також дієтологи радять влаштовувати розвантажувальні дні. Натомість тренери рекомендують поєднувати зміни у раціоні з фізичними навантаженнями, наприклад, степ-аеробікою.
Обирають для того, щоб ціленаправленно скинути вагу. Трішечки бояться приходити на тренування, тому що воно дуже таке емоційне, потребує професійних навиків, але, скажімо так, воно дуже популярне на даний час. Ці тренування, які мають такий напрямок, да, кардіотренування, вони насамперед і являються тими, що працюють над зайвою вагою і можна скинути зайві кілограми.
Також тренери, як і лікарі, радять черкасцям не пропускати сніданок, адже саме ранковий прийом їжі прискорює обмін речовин та допомагає організму впоратися із зайвими кілограмами. Вікторія Хамаза, Віктор Наточій, ВІККА Новини.